Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Сядьте зручно, посміхніться. Ми зробимо в науку крок, починаємо урок. На наш сьогоднішній урок завітав котик Мурчик та підготував для вас цікаві завдання. Ми з вами продовжуємо розв'язувати складнені задачі. І сьогодні на нас чекає зустріч з ще одним видом таких задач. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати задачі, які містять 4 ключові слова. А для початку назвіть числа, які будуть з'являтися на екрані. 13, 56, 4, 7, 32. Назвіть, будь ласка, числа від найменшого до найбільшого. А тепер навпаки, від найбільшого до найменшого. Попрацюємо із задачею. У нас є така задача. Біля причалу стояло 11 човнів. Спочатку попливло в море 3 човни, а потім ще 5. Скільки човнів залишилося біля причалу? Давайте спробуємо пояснити розв'язання цієї задачі двома способами. Отже, що нам відомо? Розглядаємо короткий запис задачі. Ми знаємо, що було 11 човнів. Біля причалу стояло 11 човнів. Було 11. Чи знаємо ми одразу, скільки човнів поплило в море? Ні, не знаємо одразу, але сказано спочатку 3, а потім ще 5. І нам потрібно дізнатися, скільки залишилося. Це в нас складена задача. Ми бачимо два знаки питання, отже, дві дії. Перший спосіб, як ми можемо з вами розв'язати цю задачу.
Для того, щоб дізнатися, скільки залишилося, першим ділом ми можемо дізнатися, скільки попливло. Для цього попрацюємо з числами 3 і 5. Нам потрібно дізнатися, скільки всього човнів попливло собі в море. Для цього нам потрібно з вами 3 додати 5. Скільки це буде 3 додати 5? Або 5 додати 3? Це буде 8. Ми знаємо, що було 11, попливло собі в море 8. Скільки залишилося? 11 відняти 8 дорівнює 3. Ось таким, подивіться, виразом ці дві дії ми могли замінити виразом 11 відняти суму чисел, бо в першій дії ми додавали 3 і 5. А другий спосіб, давайте подумаємо. У нас спочатку було 11 човнів. 3 спочатку попливли собі в море. Скільки залишилося? Було 11 відняти 3. 11 відняти 3 буде 8. А тепер у нас є 8 і мінус 5. 8 відняти 5 буде 3. Подивіться, будь ласка, ось таким виразом ми могли замінити в другому способі наші дві дії. Від 11 спочатку відняти 3, бо спочатку попливло в морі 3 човни, а потім від числа, яке ми отримали, відняти 5, бо потім ще 5 човнів попливло собі в море. А тепер давайте подивимося, чи зміниться наступна задача. Біля причалу стояло 11 човнів. Попливли в море 3 човни, а пристали, назад припливли, до причалу пристали 5 човнів. Питання: скільки човнів стало біля причалу? Що змінилося в цій задачі? Користуємося коротким записом. Було 11, попливло 3, а причалило 5. Скільки човнів стало? Скільки ключових слів? Ану, порахуйте. Було 1, попливло 2, причалили 3, стало 4. Отже, подивіться, будь ласка, у нас з вами в короткому записі 4 ключових слова.
Ми зараз попрацюємо з цією задачею. Але перед цим невеличка руханка. Виконайте рухливу вправу, попийте водички та поверніться до роботи. Попрацюємо з нашою задачею. Розгорніть зошит, запишіть сьогоднішнє число посерединці з великої літери, слово «задача». І давайте ми з вами запишемо короткий запис нашої задачі. Задача звучить так. Біля причалу стояло 11 човнів. Попливли в море 3 човни, а пристали до причалу 5 човнів. Питання. Скільки човнів стало біля причалу? Отже, було скільки човнів? Давайте порахуємо. 1, 2, 11 човнів. Записали 11 човнів. Звертаємо увагу на наші човни. Попливли в море, рахуємо скільки? 1, 2, 3. Скільки попливло в море? 3 човни. Запишемо, попливли 3 човни. Далі, одночасно, коли 3 човни пішли в море собі плавати, до причалу пристали. Рахуємо, скільки ж причалило наших човнів. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки причалили? 5 човнів. Записали. І нам потрібно дізнатися, скільки ж човнів у нас стало. Скільки ж човнів у нас з вами стало. Так, ну що ж, нам потрібно з вами розв'язати цю задачу. Розв'язання.
Нам потрібно з вами з'ясувати. Було 11 човнів. 3 попливли в море, 5 причалило. Скільки човнів стало? Ми можемо розв'язання цієї задачі замінити текст одним виразом. Було 11. Якщо човни попливли собі в море, то їх кількість зменшилася на причалі чи збільшилася? Зменшилася. Отже, нам потрібно від 11 відняти 3. А потім, скажіть мені, будь ласка, до причалу скільки причалило, пристало до причалу, скільки човнів? 5. Ми з вами з'ясували, що причалило 5, отже, кількість збільшилася. Давайте поглянемо, яким виразом ми можемо записати розв'язання. Різниця чисел 11 і 3, бо спочатку човни попливли собі в море, тому ми віднімаємо, а потім причалили 5, додалися ще 5. Записуємо цей вираз, ставимо відео на паузу та пробуємо обчислити. Спочатку обчислюємо в дужечках, потім те, що за дужечками. 11 відняти 3 дорівнює 8, а 8 додати 5 дорівнює, давайте перевіримо, 8 додати 5 дорівнює 13 човнів і запишемо відповідь. Стало 14 чи 13 човнів? Стало 13 човнів. Стало 13 човнів. Ось ми з вами і розв'язали задачу, в якій цілих 4 ключових слова. Наступне завдання. Перед вами є певні вирази. Вам потрібно уважно подивитися та назвати, який же пропущений арифметичний знак нам потрібно вставити.
Давайте подивимося. 8 додати 6, якась дія, щось або додати, або відняти 9 дорівнює 5. Для того, щоб дізнатися, який знак поставити, нам потрібно обчислити. 6 додати 8 або 8 додати 6 буде 14. Дивимося. 14 додати 9 буде 5? Ні. Отже, вже не додавання, а віднімання. Перший знак у нас мінус. Далі дивимося. У нас з вами 19, 5, 9 і дорівнює 5. Давайте думати. Якщо ми від 19 віднімемо 5, скільки отримаємо? Отримаємо ми з вами 14. А тепер дивимося. 14 плюс чи мінус 9, щоб отримати 5? Звісно, мінус ми з вами обчислили ось зверху вже цей вираз. Дорівнює 5. Ще один вираз. 7 відняти 4 і плюс або мінус 8. І має вийти 11, уже велике число. Давайте думати, виконувати те, що бачимо. 7 відняти 3 або 4. Яка цифра тут написана? 4. 7 відняти 4. Скільки буде? 3. А от тепер, щоб стало 11, нам потрібно 3 додати до 8 чи відняти? Звісно, додати. Ось таким чином спробуйте самостійно визначити пропущені знаки в другому стовпчику. Для цього поставте відео на паузу. Давайте перевіримо. 12 відняти 9 і додати 8 дорівнює 11. 5. Відняти 3 буде 2. І додати 9 буде 11. І останній вираз. 3 відняти 1 буде 2. 2 додати 9 дорівнює 11.
Ну що ж, ми сьогодні з вами вчилися розв'язувати задачі, в яких скільки ключових слів? 4 ключові слова. Домашня задача. Розв'яжіть задачу. Матуся поставила на стіл тарілку з 12 котлетами. Кіт Мурчик поцупив 4 котлети. Скільки котлет стало після того, як матуся підсмажила ще 5 котлет? Наостанок оберіть, будь ласка, котика, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Я дякую вам за роботу. До зустрічі!